Всім привіт! Це Каріна, і сьогодні ми зробимо огляд та порівняння скетчбуку від українського бренду Orner. Робіть собі чай або каву і поїхали! Трошки АСМРу. Що ж, на ньому написано, що він підходить для лайнера, олівця, маркера, брашпена та ручки, тобто для сухих технік. Але папір тут сто п'ятдесят грамів на квадратний метр, що, як на мене, здається, що має підходити для мікс-медії, тобто для змішаної техніки, в якій працюю я. Порівнювати я його буду сьогодні зі скетчбуком Art Creation, тому що, як на мене, мені здається, що це найпопулярніша фірма для художників, і, в принципі, вони зручні та ціна, якість дуже співпадають, і для мене вони за всі роки мого малювання стали просто найкращими. Тому сьогодні зробимо викраски і подивимось, чи кращий замальовник від Orner за скетчбуки від Art Creation. Що ж, давайте подивимось на складові нашого скетчбука і, в принципі, як він виглядає. В мене ось тут трошечки прим'ялось, але це було так, це не від мене залежало. А тут у нас всередині є кишенька, тому якщо ви щось складаєте, то буде дуже зручно. Всередині в нас ось така ось товстезна закладинка, ніби якийсь шнурок, не знаю, для мене це трохи затовсте, але, в принципі, можливо, це на смак кожної людини. Порівняємо сьогодні з моїм скетчбуком Art Creation, і, як ви бачите, він трошечки вужче, та папір в ньому більш такий кремовий, трохи до жовтого такого пастельного кольору. У Orner папір трошки такий шероховатий і має сто п'ятдесят грам на метр квадратний, а у Art Creation більш гладкіший папір і має товщину сто сорок грам на метр квадратний. Перше, що ми спробуємо, це олівці. Так як це зазначено на самому скетчбуці, мені здається, треба спочатку спробувати сухі техніки. І, в принципі, що на Art Creation, що на Orner олівці лягають однаково. Хоча хочу сказати, що стираються з Orner трошечки тяжче, не знаю, можливо, мені здалось, але на перший погляд в мене були саме такі думки. Далі беру брашпени, маркери від Faber-Castell, дуже їх люблю, і, як бачите, нанесення на Orner трошки полосить, хоча навіщо зазначати на скетчбуці, що це для маркерів, якщо ось так протирається папір, хоч він і на десять грам щільніший від Art Creation. Що ж, далі давайте спробуємо ще поробити такі заливки. Ну, тут, мені здається, однаково виглядає, хоч на Orner ніби хтось додає трохи шуму зверху. Вам так не здається? Далі давайте затестуємо лінер. Перший від Centropen, він більш такий бюджетний, я думаю, багато в кого він був. Лягає добре, тут я ніяких різниць не помітила. Також беру більш такий дорогий лінер, це вже від фірми Micron.
В принципі, лінер лягає добре, тут ніякої різниці я не відчула. А тепер цікавіше, переходимо до більш мокрих матеріалів. І перше, що я візьму, це, звісно, акварель, використовую від Rosa Gallery. А тут якби трохи відчувається така рихлість, мабуть, паперу, тому що в Art Creation вона така більш ніби чи пресована, чи ну, ніби папір не вбирає в себе так швидко воду та фарбу, що важливо, як у тих же Orner. Також я помітила, що Orner трохи робить фарбу тьмянішою, не сильно, але трохи є. Можливо, якщо ви помітите це на відео, то теж зрозумієте цей ефект. Але такого, щоб у мене протікала фарба чи ще щось таке, хоча я її не жаліла, такого не було. Намагаюсь робити однакові викраски, щоб вам було більш наглядніше та зрозуміло це порівняти. Викрасила декілька акварелей, можете подивитись на ефекти, і зараз викрашую гуаш, а після неї акрил. Тут я також хочу сказати, що фарба, що та, що та, лягає, в принципі, добре. Теститься одне, як я завжди кажу, але найголовніше, мені здається, це потестити папір в малюнку. І сьогодні я буду малювати, вгадайте кого, звісно, багряну відьму, кого ще вона може намалювати, поможіть цій людині, вона просто дуже сильно любить багряну відьму. Але вона тут не просто так, я просто дуже люблю на Ванду використовувати гранулюючу акварель і робити дуже багато такого грануляційного ефекту. Потрібно використати багато води і подивитись, чи витримає Orner всі просто дев'ять кіл пекла, так само, як і Art Creation. Звісно, ви в коментарях можете сказати: Каріна, на скетчбуці написано, що це папір не для мокрих технік. Але я вважаю, що зараз скетчбуки у художників, вони просто не так часто поділені для, наприклад, для сухих технік, а це я буду використовувати для цього матеріалу, а цей буду тільки для акварелі. Так, звісно, є акварельні скетчбуки, але, наскільки я помічаю, зараз майже всі художники, ну, більшість, використовують все-таки змішану техніку. Так, є ті, хто, наприклад, малюють чисто акварелью, ті, хто олівцем, але мені здається, мати скетчбук, в якому папір підходить під багато матеріалів, і щоб не було багато заборон, наприклад, малювати купою матеріалів в одному скетчбуці, то, мені здається, такі скетчбуки ціняться набагато більше, аніж ті, що конкретно підточені під якийсь один матеріал. Якщо я, наприклад, хочу помалювати і тим, і тим, я ж не буду там десять скетчбуків з собою таскати. Я думаю, що якщо у вас був колись скетчбук Art Creation, це, в принципі, база, то ви розумієте, про що я говорю, і скільки я не малювала в Art Creation, він витримує просто купу води, купу там затертостей якихось, ну і якби в мене з ним проблем ніколи не було.
Особливості в цьому скетчбуці, які я помітила, це те, що він дуже швидко вбирає в себе воду та пігмент акварелі, наприклад, тієї самої, тобто швидше всмоктується вода в сам скетчбук. Через те, що шорсткість та текстура паперу така більш ніби як такими мікро-мікро соломинками, тобто такими продовгуватими часточками паперу. А в Art Creation, на відміну від Orner, там більш такими ніби як крапинками. Через що вода на поверхні того скетчбуку, наприклад, тримається трошки довше, а в цей е, вбирається швидше. Відверто кажучи, я не дуже полюбляю таку текстуру паперу, але нічого. Також цікавий факт, який я помітила, це те, що на вкладиші написано, що в нас сто двадцять сторінок. І я подумала, що тут сто двадцять листів, тому що ніхто не пише сторінки, всі пишуть листи. Це те саме, що сказати, що в скетчбуці від Art Creation сто шістдесят листів, а не вісімдесят тих самих. Чесно, мені здається, це трошки неправильно, тому що скетчбук продається закритим, ти не можеш наперед порахувати листи. І чесно, якби я їх не порахувала, в мене б в голові склалась думка, що там їх справді сто двадцять, але ні, це помилка. Листів шістдесят, сторінок сто двадцять, але мені здається, писати сто двадцять сторінок це трохи дивно, тому що, ну, і так зрозуміло, що ми множимо кількість листів на два, тому що, якби, з обох боків, чи ви десь бачили скетчбуки, де тільки з одної сторони сторінка, а з іншої неможливо на ній малювати, ну це було б якось дивно. Поговоримо також, давайте трошки про ціну. п'ятсот гривень. Я не знаю, мені здається, це трохи дороговато, тому що такий самий по е, якби, формату скетчбук А п'ять, як Art Creation, коштує десь триста. На різних сайтах і в арт-магазинах можна знайти по-різному. І те, що там якби трошки товще папір у Orner, я не вважаю, що це має бути дорожче, аніж той самий Art Creation. До того ж у Orner картонова якби обкладинка, а в Art Creation там шкіра, чи як хочете, можете назвати. Тому я вважаю, що там все-таки трохи елітніше. Ще можна якби дивитись на те, що це все-таки європейська якість, і, в принципі, закладинка і резинка мені там подобаються більше. Поясню чому, тому що атласна, ніжна, тонесенька закладка мені подобається більше, аніж цей велетенський шнурок просто товстезний. І також мені не дуже подобається ось ця тоненька кругла резинка, тому що, мені здається, вона лопне з часом. Я думаю, ви знаєте, можливо, на курточці чи десь іще у вас була також така резинка, І воно лопає. І буде просто звідти нитка сататись чи ще щось таке. Ну, я думаю, ви розумієте, якщо ви будете таскати цей скетчбук з собою, це я там, знаєте, нікуди, можна сказати, ніколи його не ношу, але є люди, які постійно в рюкзаку чи в сумці носять скетчбуки. І через те можуть бути з цим проблеми. Я б замінила все-таки на звичайну резинку, і мені здається, вона краще тримає. І я б зробила не таку товсту цю закладинку, зробила б хоча б так само з тої самої атласної стрічки, мені здається, це виглядає гарніше. З тих просто різноманіть обкладинок, які є на сайті, мені дуже подобався рожевий, але на нього не було знижки, і мені довелося взяти цей. Він також, в принципі, такий більш класичний, я подумала, що він чудово підійде. Також плюсом цього скетчбуку є те, що він розкривається на сто вісімдесят, але, ну, я не знаю, для кого відкритий перепліт, це прям, от знаєте, дуже необхідна річ. І, в принципі, ось ця ось картоночка, я просто малювала лаванду на задній сторінці, і воно, ти коли давиш на нього, то воно трохи там тако, ця картоночка трохи відслоїлась від самого паперу, мені довелось потім приклеювати самотужки це все діло назад, тобто треба щось підкладати, це трохи якось для мене дивно. Але, в принципі, щільність цього картону, вона достатньо гарна і, в принципі, це можна вважати плюсом. Зробивши малюнок з Вандою, я вирішила, що буде трохи нечесно виставляти відео з одним малюнком. І, в принципі, я за кадром намалювала ще фрукти. Мені хотілося зрозуміти більше цей папір, зрозуміти більше, як він працює і чи зручно це буде, чи ні, чи радити, чи ні. Тому що я з того одного малюнку, якщо чесно, ну нічого не зрозуміла. Він був намальований в такій е, змішаній техніці, як я завжди малюю, а другий, що буде зараз, це е, те, що я зробила лише аквареллю. Тобто тільки акварель наслаювати, і я зрозуміла, що справді дуже якось воно вбирає швидко воду, вбирає в себе акварель швидко. І це такий був цікавий ефект. Тобто ось ці ворсинки з самого такого паперу, ці мікро така текстура, вона така більш наче чи ворсиста, чи як сказати. Я думаю, ви побачите і зрозумієте, що вона така більш шершавенька, трохи, от зрозумієте, про що я, не така гладенька, як в Art Creation. І після цього малюнку хочу сказати, що, в принципі, мені сподобалось в ньому малювати. Мені здається, що якщо намалювати там більше робіт, якось звикнути до цього паперу, я просто більш люблю гладкіший папір, то, в принципі, це достатньо хороший скетчбук. Просто оці мінуси — це те, що я не дуже люблю таку шорсткість паперу, це те, що воно дуже якось вбирає воду, це також трохи дивнувато для мене. І те, що там пише сто двадцять сторінок. Ну, тим паче, коли ти купуєш це на сайті, це от прям, знаєте, ти не можеш порахувати, скільки там сторінок, і мені здається, правильно писати Там шістдесят листів. Тоді ти можеш зрозуміти, якби, що там шістдесят листів, а не сто двадцять сторінок. Я ще тоді подумала, типу, ну тут на сорок листків більше, аніж в Art Creation. Можливо, якби і на десять грам товще папір, якби, тоді зрозуміло, чому він може бути на двісті гривень дорожчий, але я вважаю, що він не має бути дорожчий на двісті гривень. Тут я ставлю все-таки плюс до Art Creation, тому що, ну, я все-таки люблю гладкіший папір. Він мені подобається набагато більше, тим, що він дешевший, по-перше, там сама естетика мені подобається більше, але Orner також достатньо хороші скетчбуки, якщо вам подобається така шорсткість, якщо вам подобається працювати такими більш сухими техніками, хоча і мокрі він також чудово витримав, я вважаю. Ви можете також придбати Orner скетчбуки, це українська фірма, ви можете підтримати український продукт, можна сказати, але все-таки недоліки якісь я знайшла в цьому скетчбуці. Що ж, я хотіла в цьому відео показати вам якісь нові скетчбуки, можливо, ви про такий не чули. Лишаю посилання на сайт Orner, можливо, ви собі захотіли такий, можливо, вам навпаки дуже сподобався він і те, як в ньому все зроблено. Тоді, можливо, ви зловили вайб на нього і колись захочете собі його придбати. Я все ж, мабуть, лишаюсь на стороні поки що Art Creation, можливо, буду далі колись малювати в цьому скетчбуці, чи комусь подарую, побачимо, як е, випадуть карти, можна сказати. Е, я думаю, що і сподіваюся, що вам було цікаво подивитися про е, нові скетчбуки від українського бренду, е, що вам було цікаво подивитись на порівняння з самими такими популярними скетчбуками від Art Creation, чи варто переплатити, чи варто замінити. Е, кожен, я думаю, зробив для себе свій якийсь, свою думку зробив. І я <laughs> дуже сподіваюся, що вам сподобалось відео. Я дуже рада, що я повернулась додому, але скоро знов їду, що я змогла зняти для вас відосик. Дякую вам, до речі, за е, купу переглядів, коментарів та лайків на останньому відео. Я бачила просто купу велетенських коментарів з підтримкою. Мені було просто неймовірно приємно їх читати. <laughs> Відео вже набрало тисячу переглядів, від чого я просто в шоці. Мені було просто настільки приємно чути ці слова підтримку, і я зрозуміла, що я не сама така, що, блін, купа людей відчувають те саме, ті самі проблеми з малюванням, і що це все-таки нормально. Дякую, що подивились це відео, дякую, що підтримуєте мене, і всім па-па!